Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. У Луцьку громадяни Росії можуть без проблем зняти квартиру чи готельний номер. Ну, до такого сумного висновку прийшли журналісти інформаційного агентства «Конкурент». Спочатку журналісти телефонували за приватними номерами, щоб зняти квартиру. Говорили російською, запитували, чи не буде проблем, щоб зняти житло, якщо є російський паспорт. Далі все повторилося із луцькими готелями. І практично всі, всі казали, да без проблем, заселяйтеся, живіть. Півтора десятка дзвінків. І тільки одна людина сказала ні, бо їй стало гидко. А потім в соцмережах здійнялася буря обурення. Одні кажуть, це дискримінація людей за національною ознакою, цього не можна робити. Інші кажуть, не все так однозначно, є ж і хороші руські, ті, які роками живуть в Україні і допомагають боротися з режимом Путіна. Що можу сказати я? Шукаєте хороших русських? Хороші руські лежать в полях Херсонщини, в лісах Харківщини і Луганщини, прикопані в териконах Донбасу. Якщо у вас прокис борщ, ви його зразу виливаєте в унітаз. Ви ж не кажете, о, картопельку ще можна з'їсти. І виймаєте з кислого борща картоплю. Так само і з хорошими руськими. Ви їх теж виколупуватимете з цього помийного відра. Зрозуміло, що всі ми хочемо жити в правовій державі, де забезпечуються права кожного незалежно від раси, національності чи віросповідання. Але come on! Війна на дворі! А тому ваша русофобія недостатня. А тим громадянам Росії і Білорусі, які вважають себе борцями з режимом, скажу: здавайте паспорти і приймайте громадянство цивілізованих країн. Вчергове про ціни на газ для населення. В мене є дві новини. Класично, одна хороша і одна погана. Хороша новина. З 1 травня 2023 року і до 1 травня 2024 року газовий тариф для населення залишиться незмінним. 7 гривень 96 копійок. Ну, про це повідомив Нафтогаз. Але я тепер вам повідомлю і погану новину.
Ми все одно заплатимо за цей газ повну ціну. Зрозуміло, що не кожен зі своєї кишені, але з кишені колективної, ну, тобто з державного бюджету. А це значить, що ми, як українське суспільство, недоотримуємо якісних доріг, шкіл, садочків, ну і інших ніштяків. Ну, що там казати, у нас буде менше коштів, щоб закупити зброю для військових, які борються із російською навалою. Ну, чи правильне це рішення «Нафтогазу» залишити тариф незмінним попри його неринковість? Очевидно, що це рішення політичне. Але чи може бути якесь інше рішення в період війни, коли люди втрачають роботу, а доходи з'їдає інфляція? Ну, питання, звісно, дискусійне. Як крадуть на експорті електроенергії? Поки ми тут з вами маємося, корупціонери при владі продовжують нас обкрадати. Попри війну, попри безробіття, попри шалену інфляцію. Зараз знову буде складно, але спробую пояснити на пальцях схему, яку вчергове підсвітив телеграм-канал «Монополіст». Отож, на початку квітня Україна відновила експорт електроенергії на Захід. Основним напрямком експорту є Молдова. Ну, прикол в тому, що потреби Молдови в електриці більш як на 90% забезпечені молдовською ДРЕС. А надлишок енергії, а це порядка 400 МВт годин, Молдова перепродає в Румунію. Ну, але вже за вищими цінами. Тут виникає логічне запитання: а чому Україна не може експортувати електроенергію в Румунію напряму, самостійно? Ну, саме і в цьому полягає схема. Отож, в кожній країні є свій оператор системи передачі електроенергії. В Україні це, наприклад, Укренерго. Для того, щоб експортувати електрику, потрібно отримати доступ до міждержавної передачі. Такий доступ компанія може отримати на аукціоні. Ну, тобто, хто більше заплатить, той і експортує. Але в міждержавному перетині беруть участь два оператори – український і іноземний. І по справедливості доходи мали би ділитися навпіл. Власне, такий підхід і відповідає європейським правилам. В березні 2022 року, відразу після початку повномасштабного вторгнення, Україна приєдналася до європейської мережі операторів систем передачі електроенергії, скорочено ЕНТСО-Е. Ну, тоді ж всі сторони неформально домовилися, що рік всі доходи від продажу перетину Україна залишатиме собі. В Україні був рік, щоб внести відповідні зміни в законодавство і ухвалити відповідні підзаконні акти, які би дозволяли проведення спільних аукціонів із закордонними операторами. Але такі зміни почали вносити лише в квітні 2023 року, ну, тобто місяць тому.
Натомість, у вересні 2022 року Укренерго узгодило з румунським оператором правила проведення спільних аукціонів на доступ до перетину. Але наш національний регулятор енергоринку НКРЕКП, який де-факто підконтрольний міністру енергетики Герману Галущенку, не погодив ці правила. Натомість запропонував свої, які вже не влаштували румунську сторону. В результаті Румунія відмовилась від проведення спільних аукціонів на українській платформі і наполягає на переході на платформу JAO, де проводиться більшість спільних аукціонів в ЄС. Але в Україні немає відповідної законодавчої бази. Ну ось коло і замкнулося. І, як стверджує обізнане джерело телеграм-каналу «Монополіст», корупціонери в Україні, Молдові і Румунії домовилися на трьох. Суть цієї домовленості полягає в тому, що з України електроенергія умовно продається по 80 євро за мегаватт-годину, а в Румунію ця електроенергія буде перепродана вже по більш як 100 євро за мегаватт-годину. Маржа ж ділиться на трьох після сплати податків та мит. Доплату тридцятки військовим повертати не збираються. Українські владці знову заговорили про доплату в 30 тисяч гривень військовим та правоохоронцям. Ну, зокрема, секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що ті, хто воюють, повинні отримувати більше, ніж ті, хто в глибокому тилу. Ну, зрозуміло, з цим не можна не погодитись. А виплачувати тридцятку для тилу, мовляв, грошей не вистачить. Відразу ж з'явилася заява міністра фінансів Сергія Марченка. Той сказав, що повернути військовим доплату в 30 тисяч можна лише через збільшення податків для всіх українців. Вся справа в тому, що кошти з інших джерел, наприклад, зарплати держслужбовцям, не перетікають на військові потреби, бо їх ми сплачуємо з міжнародної фінансової допомоги. А ось на зарплати військовим мусимо заробляти самі. Отож, за словами українського міністра фінансів, нам не вистачає 170 мільярдів гривень, щоб повернути виплати в 30 тисяч. Ну, щоб це зробити, потрібно підняти ПДВ на 4%, і тоді воно складе 24%. І втричі збільшити військовий збір. Тоді ми платитимемо 4,5% від нарахованої заробітної плати. Більше того, до Верховної Ради звернулися військовослужбовці на чолі з генералом Залужним, які просять відкласти розгляд законопроекту, який би повернув виплату в 30 тисяч для всіх військовослужбовців. Ну, отож, зрозуміло, що ніхто повертати виплату в 30 тисяч військовим поки що не збираються.
Волинський національний університет хитро ремонтується. Майже через рік після початку повномасштабного вторгнення Волинський національний університет імені Лесі Українки вирішив відремонтувати приміщення, в якому розташувався медичний факультет. Все би нічого, якби не декілька особливостей таких будівельних робіт у воєнний час. Отож, університет оголосив тендер із дивною назвою. Поточний ремонт, увага, з протиаварійними заходами в приміщенні медичного факультету. Якщо ж уважно почитати тендерну документацію, то виявиться, що це звичайний поточний ремонт із заміною дверей, вікон, облаштуванням стелі, підлоги, каналізації, опаленням, ну і все таке інше. Немає ніякого укріплення несучих стін, фундаментів, аварійного електрозабезпечення, латання дірявих дахів. Якщо коротко, то жодними протиаварійними заходами там і не пахне. Ну, хіба що вимога будівельникам на роботу тверезими приїжджати, щоб в аварію не втрапити по дорозі. Ну, це я так типу жартую. А ось Волинський університет не жартує і каже, що цей поточний ремонт протиаварійний. Чому так? Вся справа в тому, що в країні війна. І Кабмін ухвалив постанову, яка регулює порядок проплати різних рахунків через казначейство. Є відповідна черговість проплат. Перша – це все, що пов'язано з національною безпекою та обороною. Закупівлі зброї, зарплати військовим, забезпечення армії харчами, пальним, ну і багато всього іншого. Друга черга – це виплата зарплат і пенсій, погашення державного боргу, ну і от такий перелік інших видатків. Ну, зокрема, й аварійні ремонти. І третя черга – це всі інші видатки. І за логікою речей поточний ремонт падає в третю чергу, яку будуть оплачувати в самісінькому кінці. Ну, що робить ВНУ? Правильно, дописує до назви свого будівельного тендеру слово «протиаварійний». І це все коштує державному бюджету майже 10 мільйонів гривень. Тобто грошей на оплату зарплат викладачам університет не знайшов, при тому, що це захищена стаття видатків. Скоротив зарплати рядовим працівникам, але не ректорату. А на 10 мільйонів ремонтувати приміщення знайшов гроші. Ну, совість якусь же треба мати. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.